Випускники, батьки, гості. Ось і настав цей день, погожий і прощальний, найпам'ятніший він і трошечки печальний.
Сьогодні, шановні випускники, ви стоїте на стартовому майданчику перед польотом у невідану країну, доросле життя. У ваших очах відбиваються сотні відтінків людських почуттів. У них турбота і радість, збентеження і хвилювання, сум і надія. Сьогодні ви перегортаєте останню сторінку навчання в ліцеї, відкриваєте нову сторінку самостійного життя.
Через усе життя ви пронесіть пам'ять про рідний ліцей. У хвилини радості і смутку згадуйте своїх майстрів, викладачів, вихователів, заступників на чолі з директором.
Ліцей зростив вас і випускає у великий світ. Сьогодні ви не тільки наша гордість, ви гордість і надія України. Вам будувати завтрашній день, зміцнювати рідну державу.
Дозвольте наше свято у Понінківському професійному ліцеї оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Навчання в ліцеї промайнуло швидко і стало для наших випускників днями відкриттів цікавих починань, днями клопіткої праці, а також приносили як і розчарування, так і досягнення.
Вітаємо випускників двадцять дев'ятої групи кравців на чолі з майстром виробничого навчання Дзюпіною Оксаною Іванівною.
Вітаємо випускників двадцять шостої групи мулярів-штукатурів на чолі з майстром виробничого навчання Сідорським Віталієм Леонідовичем.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник світиться в очах. Директорові слово надається. Остання настанова – це для вас.
Слово для привітання надається директору Понінківського професійного ліцею Романюку Миколі Євгеновичу.
Добрий день, шановні випускники, добрий день, батьки, добрий день, працівники ліцею. Шановні випускники, я вітаю вас щиро з закінченням навчання, з успішною здачею державної кваліфікаційної атестації. Я вітаю вас із вступом у інше доросле життя, у нелегке, у нелегкі часи і в нелегкий час ви закінчуєте навчальний заклад. Я надіюся, що ви знайдете своє місце під українським сонцем, і ми не раз ще почуємо вас, про вас, про те, яких успіхів ви досягли. Буде прохання до вас таке, де би ви не були, де би ви не працювали, завжди пам'ятайте, що є такий Понінківський професійний ліцей, є тут ми, якщо вже ми не будемо працювати, будуть інші, але ми завжди будемо раді вас бачити і раді вас зустрітись. Всяке було на протязі періоду навчання. Взагалі, для мене це були дуже успішні групи двадцять дев'ята, двадцять шоста. Ці групи, які на протязі всього періоду навчання приносили тільки приємне, негараздів практично не було. Я радий і горжуся вами, вами. Також педагогічний колектив те саме висловлює свою думку. Для вас і ваших батьків, для вашого майбутнього, всього самого найкращого, всіх гараздів, гарних успіхів. Я надіюся, пройдуть недовгі, недалекі часи. Буде у вас гарний, нормальний добробут, будете ви гарно працювати. Я надіюся, що кожен з вас ще отримає не один диплом, якщо хтось хоче навчатися, буде ще не один випуск. Такі є у нас, такі, я думаю, будуть. Всіх гараздів і всього самого найкращого. Божого благополуччя, Божого захисту. Всього самого найкращого. Вам і вашим батькам, і вашим родинам. Всього найкращого.
Учителі, майстри шановні, вони всі тут у складі повнім. Без них не було б у нас свята, ми раді всіх їх тут вітати.
Слово для привітання надається наставникам, людям, які провели наших випускників крізь ці роки, майстрам наших випускних груп Дзюпіній Оксані Іванівні та Сідорському Віталію Леонідовичу. Запрошуємо їх на сцену.
Дорогі наші діти, ось і прийшла ця мить е, нашої такої розлуки. У нас не буде вже з вами настільки тісного зв'язку, який тривав цих півтора року. Але не забувайте сюди, будь ласка, дорогу. Ми вас будемо пам'ятати все наше життя, як здібних, талановитих, ну, різноманітних. Кожен з вас проходить в нашій долі як якась часточка, хвилиночка нас самих. Не було б вас, не було б нас. Це девіз кожного педагога. І він з ним іде по життю в серці. Дай Бог вам у житті, щоб розстелилася дорога без терен, щоб ви могли пройти по ньому, реалізувавши себе на повну силу. Маючи важкі часи на даний час, ви йдете в світлий путь. Будь ласка, боріться за життя, боріться, докладайте всіх зусиль за своє майбутнє, творіть свої сім'ї. Тобто, є таке гарне слово в російській мові – созідайте. Созідайте, творіть плоди будь-якої є, е, величини, якості, але творіть. І живіть творчо все життя. Я вас вітаю з цим святом і від щирого серця бажаю всього самого найкращого в житті, мої дорогі.
Я також хотів приєднатися до привітання і так подякувати вам за півтора роки прожитих з вами. Я надіюсь, ми, як і ви, так і я, взяв з цих півтора роки собі саме найкраще, яке ми зможемо потім використати в житті. Також хочу вам побажати здоров'я, бо без здоров'я нічого не хочеться і не миле, і щастя головне. А так собі і вам, щоб мирного неба над землею і щоб скоріш закінчилась війна. Дякую вам, вітаю вас.
Шановні майстри виробничого навчання, благословіть своїх учнів на самостійне життя.
Дорогі наші діти, та нам вас багато, нам буде так мало. Прийміть від нас ці квіти, як священний дар нашої землі. І передавайте всім.
Я хочу приєднатися до всіх слів сказаних і несказаних. Я хочу подякувати вам за той, як сказати, кошик знань, який відкрили саме Понінківському професійному ліцею. Я хочу подякувати вчителям, працівникам, які ставились до нас з турботою, з добром. Вони показували, що наше життя, воно не настільки жорстоке, як ми його бачимо. Що завдяки тому, які ми людяні і які ми люди, ми можемо побачити і можемо змінити цей світ на краще. Тому я хочу вам подякувати і побажати, щоб приходили діти і пізнавали цей Понінківський професійний ліцей з кращих сторін, з яких ми пізнали його.
Шановні випускники, напевне, цієї миті ви чекали нетерпляче і довго. Крок за кроком ви йшли до цього дня, долаючи перешкоди, переживаючи поразки та святкуючи перемоги. І ваша праця в складній, але чудовій країні професії завершена і оцінена. Підтвердженням цього будуть дипломи кваліфікованого робітника, які вам зараз вручать.
Для зачитання наказу та вручення дипломів на сцену запрошується директор ліцею Романюк Микола Євгенович, заступник директора з навчально-виробничої роботи Багінська Надія Григорівна.
Добрий день, шановні випускники, з святом вас! І дозвольте зачитати наказ, мабуть, довгоочікуваний, по Понінківському професійному ліцею номер тридцять один від двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про результати державної кваліфікаційної атестації та випуск учнів. У зв'язку із закінченням повного курсу навчання, виконанням в повному обсязі навчальних планів та програм та успішним складанням державної кваліфікаційної атестації в групах номер двадцять шість муляр штукатур та двадцять дев'ять професія кравець наказую. Перше. За високі досягнення у навчанні з предметів професійно-теоретичної та професійно-практичної підготовки при зразковій поведінці видати дипломи кваліфікованого робітника з відзнакою професія муляр-штукатур випускнику Полюшкевичу Віталію Дмитровичу та нагородити грамотою за успіхи у навчанні, активну життєву позицію, участь у громадському житті ліцею та добросовісне ставлення до учнівських обов'язків. Запрошуємо вас на сцену. Вручити диплом з відзнакою Полюшкевичу Дмитру Дмитровичу та нагородити грамотою за успіхи у навчанні, активну життєву позицію, участь у громадському житті ліцею та добросовісне ставлення до обов'язків.
Вручити диплом з відзнакою учениці професія кравець Бондар Аліні Сергіївні. Боднар, перепрошую. Та вручити грамоту Аліні за успіхи у навчанні, активну життєву позицію, участь у громадському житті ліцею та добросовісне ставлення до учнівських обов'язків. Вручити диплом з відзнакою Лобай Сніжані Олександрівні та вручити грамоту за успіхи у навчанні, активну життєву позицію, участь у громадському житті ліцею та добросовісне ставлення до учнівських обов'язків. Вручити диплом кваліфікованого робітника з відзнакою учениці Олівінській Вероніці Андріївні. Також Вероніка нагороджується грамотою за успіхи у навчанні, активну життєву позицію, участь у громадському житті ліцею та добросовісне ставлення до учнівських обов'язків. Друге. За успішне виконання навчальних планів, програм з професійної підготовки видати дипломи кваліфікованих робітників встановленого зразка учням випускних груп. двадцять шоста група Абільван Роман Володимирович. Богуш Віктор Олександрович. Галстян Карен Таронович. Григорук Петро Петрович. Даниленко Сергій Володимирович. Лавренюк Дмитро Володимирович. Леньга Віталій Валентинович. Дмитро Володимирович, ідіть отримайте диплом. Морозюк Іван Сергійович. Мшанецький Олександр Юрійович. Огородніков Вадим Дмитрович. Пацар Сергій Іванович. Сус Ярослава Валеріївна. Цимбалюк Олександр Андрійович. Шипко Ярослав Станіславович. Яніцький Олександр Вікторович. двадцять дев'ята група. Будник Анастасія Сергіївна. Варивода Марія Юріївна. Корніюк Вікторія Вікторівна. Куцан Вікторія Вікторівна. Мокрицька Людмила Антонівна.
Процюк Юлія Святославівна, Солнишкіна Юлія Володимирівна, Сурікова Марина Сергіївна, Чорна Тетяна Леонідівна, Чумак Катерина Анатоліївна, Яремчук Віта Валеріївна. За- Третє. За виконання навчального плану програм з професійної підготовки видати свідоцтво про присвоєння робітничої кваліфікації встановленого зразка учням випускних груп Бурячку Ігору Івановичу, Савчуку Олександру Володимировичу, Звіревич Наталії Валентинівні, Ріпському Богдану Миколайовичу, Рогальській Наташі Леонідівні та Свінціцькій Вікторії Миколаївні. І останнє, четверте. Всіх учнів випускних груп підрахувати зі складу учнів Понінківського професійного ліцею з двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Директор ліцею Микола Євгенович Романюк.
Як свято дитинства кінчається казка, як стрічка кіно обриваються сни. І не сподіваючись вже на підказку, проблеми вирішувати сам мусиш ти.
Буде важко – кріпись.
Буде гірко, не плач.
Буде вітер – не гнись.
Не уникнуть невдач.
Якщо горе – дивись.
Якщо сльози, утрись.
Якщо страшно – держись.
Знай, життя треба жить.
Знай, життя треба жить.
Дорогі наші випускники, ви тримаєте в руках дипломи. Півтора року ви своєю працею йшли до цього дня. Дозвольте нам побажати щасливої долі, успіху і здійснення всіх мрій.
Шановні випускники, дозвольте сьогоднішній випускний вечір оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щасливу путь!
Дякуємо за увагу!